Так, їду на одне з наших полів в Київській області. От, е, хлопці наші агрономи зараз всі зайняті. Хтось фунгіцид носить, хтось страховий гербіцид, хтось інсектицид. От, а в мене в програмі одне поле викликало питання, зацікавило мене. До речі, на полі, на цьому полі ми вже е, декілька років назад, а саме п'ять, вирощували гібрид соняшника Авалон. От, і знову через п'ять років ми на це поле повернулись. От, і зараз цікавий момент є, який мене дещо зацікавив. Зараз подивлюсь і сподіваюся, вам теж буде це цікаво.
Ну що ж, приїхавши на поле, я вже чітко знав, де по полю є проблемні місця, які потребують додаткової уваги. Власне, на ці ділянки я і пішов, щоб визначити, а що ж саме там трапилось і чому е, індекс ен ді ві ай або індекс МСАВІ, в залежності від того, по якому я дивився, а дивився я по індексу МСАВІ, чому він відрізняється від вегетації по всьому іншому полю.
Відкрив додаток, вибрав це поле, як я зазначив вже, це класичний гібрид соняшнику Аякс, який дещо важче вирощувати, чим хімічні гібриди, зрозуміло, тому що важко боротися з бур'янами, особливо дводольними, бо злаки можемо, з злаками можемо боротися ми грамініцидами. Так, що ми бачимо? Ну, по-перше, у нас вибраний індекс ен ді ві ай, який використовується для оцінки вегетативної маси. Ми міняємо, використовуємо зараз індекс МСАВІ, бо він використовується на більш ранніх етапах вегетації. Бачимо, змінився в нас колір дещо знімка, з'явилося більше зеленого кольору. Бачимо, тим не менше, в нас є справа помаранчева діляночка. Це ділянка, де після декількох потужних злив у нас трохи змило посів. Це е, проблемна ділянка, по якій треба буде працювати, бо там набагато гірше розвиваються рослини. Бачимо також тут посерединці у нас жовта ділянка, також там склон, і також є проблемна ділянка, я там вже був. А отже, агроном, приїхавши е, замість мене на поле, також зможе побачити, де в нього проблемні ділянки, де в нього ще гірше розвивається. Або, наприклад, побачивши цю зелену ділянку отут, бачите, тут така діагональна, він піде і побачить, що там вища забур'яненість, тому що, знову ж таки, зі склона змило, там ярок і там е, забур'яненість вища, там треба буде сапати. Е, зліва ми бачимо ділянку таку прямокутну, трохи іншого кольору. Тут у нас посіяна е, мама, яка проходить випробування вже третій рік, і ми вже розмножуємо для виробничих випробувань гібрид на одному батькові, але на інших материнських формах. Окрім цього, ми бачимо, що в нас останній знімок був лише двадцять шостого травня, пройшов великий проміжок часу, тому що було достатньо хмарно і супутник не зміг фотографувати поле. Окрім цього, ми бачимо, коли ми що робили на полі. Отже, агроном може планувати свою роботу, знаючи, коли він посіяв, коли він вніс ґрунтовий, коли він вніс страховий і інсектицид, і коли можна буде вносити наступний препарат. Окрім цього, йому в допомозі буде прогноз погоди, бо зайшовши в прогноз погоди, він побачить, коли в нього дощі, коли яка погода планується і в який період можна вносити. Тут є, бачите, і швидкість вітру, і І хмарність, і атмосферні опади, тобто вся та інформація, яка необхідна нашим агрономам для планування своєї роботи, щоб бути максимально ефективними і не планувати роботу на той період, коли погода йому це не дозволить. От, так що дуже багато плюсів, які ми для себе вже знайшли, от, це реально оптимізує роботу і е, час робочий наших людей.